Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику. Називається Miller Technics 800. Це не тисячний, це 800, трошки слабіший, але я вам скажу, його досить повністю на наші ворота. Вони легенькі, легко ходять, все добре. Єдине, що швелер, за який я приварюю, він трошки під плиткою. Треба буде зняти плитку і піднятися якимись трубками. Це що треба буде зробити. Друге, у нас тут усе вивели дроти трошки неправильно. Тут треба, щоб було 4 жили, а у нас воно виходить 2 жили. Що тут 2 жили, що на той стороні 2 жили. Тому трошки неправильно вивели. Ну, скажімо так, це невелика проблема. Зараз ми це все переробимо, дотягнемо ще 2 жили і все буде чудово. Як їх дотягнемо, ну, будемо старатися все заховати по максимуму, щоб нічого не було видно. Ну що ж, друзі, так як ви дивитеся це вже відео, то ви вже виграли сертифікат стоїмостю 500 гривень. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії Novi Vorota при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення повністю до міліметра отаких от відкатних ворот під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати ви його в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Ну а зараз я приступаю до роботи. Ось наш такий двигун. Розпаковуємо. Друзі, я завжди двигун кріплю на монтажну основу. Ну, перед тим, як кріпити на монтажну основу, я зріжу це вушко трошки. Можна його і не зрізати, але для моїх удобств буде краще його зрізати, щоб потім дроти було легше заводити. Потім на бовти прикріпимо двигун, сюди отак поставимо, прикріпимо. І виміряємо, які там треба нам трубки ще підкласти. Ну, а потім будемо вже встановлювати. В комплекті йде концеві вимикачі, це магніти, ключики йдуть розблокіровочні, бовти, ну, кріпежні бовти, монтажна основа, сам двигун та два пульта. Збираємо магніти, щоб все до кучки було. У нас тут дощик намічається, хочеться все зробити побистріше.
Знімаю те місце, де буде стояти двигун, знімаю плитку, бо треба добратися до швеллера, який знаходиться ось під воротами. Нам за нього треба приваритися. Зробив два відрізка по 30 см труби 60 на 40, так як мені там треба буде підняти ворота на 60 мм. Ну, двигун. Ну, двигун. Прихвачуємо до трубок. Зараз візьмемо, приміряємо після того, як прихватили, чи правильно я розрахував на 60 мм, може, треба трошки нижче або вище. То ще будемо примірятися, потім буде видно. О, ні, чудово буде. Поверху труби все чудово, якраз підходить, якраз чудово буде, тому ми так її зараз і прихватимо цей двигун. Друзі, прихватуємо двигун до швеллера. Обов'язково 5 разів перевіряємо. Чудово. Як правильно збирати рейку? На ній є такі овальні отвіри. Я вставляю болта і під рівну частину самої рейки. І потім прикручую ось так. Бо велика частина приварюється. Отак прикручувати неправильно. Чому неправильно? Тому що коли ви будете рейку потім піднімати, то оця велика частина находить на зуб. Треба збирати тільки, тільки ось так. Отак правильно. Тобто ви потім піднімаєте коли реєчку, то бачите, воно навіть не доходить до зуба. Перед тим, як встановлювати двигун, рейку приварити, нам треба його перевести в ручний режим. Як це зробити? В комплекті поставляються такі ключики, вставляємо по цьому, попадаємо по шліцах і провертаємо проти часової стрілки. Відносно десь 90 градусів. Після цього двигун вже розблокований. Відкриваємо повністю, робимо собі помічку. Ну, відносно від корпусу я роблю там 8-10 см. Ну, ось так. О. І довожу до першої бабишки. Після цього роблю прихватку середньої бабишки. Чому іменно середньої? Для того, щоб нам зробити її на вісах, щоб взяти висоту нашої шестеренки. Ось. Як потім здвигаю браму, опять відкриваю повністю. Трошечки приподнимаю, ложу на шестеренку і трошечки приподнимаю на 1, ну максимум 2 мм, не більше, 1,5 ідеал.
Прихватуємо і тепер треба прихватити останню бабишку. Не забуваємо зазори, приподнимаємо трошечки рейку і робимо прихваточку. Першу зубчату рейку ми виставили. Як виставляти другу і послідовні рейки? Закриваємо десь отак приблизно браму. Беремо зубчату рейку, кладемо. Я буду використовувати кусочок, а у вас повинно бути, ну, у вас буде ціла рейка, бо кусочка у вас ж нема. Це я вже багато ставлю, тому в мене залишки є. Підкладаємо обов'язково реєчку. Це обов'язково треба робити. І таким чином, бачите, для того, щоб соблюдати шаг зуба між рейками. І таким чином приклали. Потім останню. Не забуваємо опять-таки зазор між шестеренку та рейку. Трошечки приподнимаємо. І таким чином виставляємо всі послідовні рейки. Кому скільки потрібно. Після того, як ми прихватили всі зубчаті рейки, перевіряємо, як воно їздить, не чіпляючи стики. Ну що ж, друзі, все чудово, все прекрасно робить, тому беремо зараз і все обварюємо. Ну що ж, друзі, ми все обварили, заводимо дроти в сам двигун. Друзі, дивіться, сюди подається живлення від 12 до 24 вольт, ось цей дротик, а це управління. Живлення ми беремо в моторі з верхньої клеми, а управління там предпоследня клема. Ну, а на другий датчик подається тільки живлення від 12 до 24 вольт. Прозвонюємо датчики, дроти. Готово поставив?
Так. Розповім трошки про плати. Це у нас коннектор клемник, який підключається 220, земля, фаза 0. Далі йде коннектор двигуна. До речі, ми зараз будемо міняти дроти білий і чорний місцями. Для чого? Для того, щоб поміняти полярність. Бо заводом він зібратий як праворуч буде стояти. А в даний момент у нас він стоїть ліворуч, тому нам треба зробити з нього в лівосторонній. Як це зробити? Це замінити місцями ці два дроти. Далі йде конденсатор, він підключений заводом-виробником, тому ми його трогати не будемо. Сюди ми треба підключати сигнальну лампу, але так як у нас замовник її сьогодні не замовляв, то сюди ми її підключати не будемо. Клемник останеться пустий. Далі йде цей геркон, він зразу підключений заводом-виробником, ось він тут. Ось він. Він підключений зразу заводом-виробником. Сюди ми підключаємо управління з фотоелементів. Ті дроти, які там, де підключаються фотоелементи, 4 дроти. Це живлення і управління. Сюди ми будемо підключати GSM-модуль. От сюди push і GND. От сюди push і GND. А живлення GSM-модуля будемо брати з цього клемника так само, як і на фотоелементи. Далі йдуть такі три кнопочки. Це кнопочка запису пультів, йде кнопочка тест, щоб произвести навчання даної автоматики. І кнопочка третя, це кнопочка push, щоб не бігти за пультом, то її можна користуватися тут на місці. Відчиняти та зачиняти браму. Перший діп-переключатель відповідає за автоматичне закриття. А оцей потенціометр, їм можна регулювати автоматичне закриття, тобто мінімальне і максимальне. Максимальне, мені здається, 2 хвилини. Мінімальне там 1 секунда. Другий діп-переключатель – це плавний старт, ну, я його не використовую. А третій – це плавний фініш. Я його майже завжди використовую. Тому і тут буду використовувати, то я його включу. Далі йде діп-переключатель, це енкодер, у нас його немає, заводом-виробником ми його не замовляємо, тому він завжди повинен бути включений. Це два запобіжника. Вони викручуються як лампочка в авто. Вдавили, трошки прокрутили, витягли. GSM-модуль RC1000. Ставимо зрізом догори, платкою донизу. Сім-карту в GSM-модуль. Ставимо антенку зразу ж. Тут у нас вставлена сім-картка. Тепер живлення подаємо. До речі, якщо підключаємо з цього, полярність соблюдати не потрібно. І управління, тобто два крайніх, бачите? Середню пропускаємо клему.
Все, GSM-модуль підключений. Для того, щоб записати на нього номер, треба відправити туди смс-ку. Тут в інструкції є. Ось. Додавання номер в пам'ять пристрою. Відправляєте смс-ку з текстом, це текст. Решетка 4 единиці, там 80 плюс 3, 8, 0, який вам треба номер додати. Відправляєте туди текст, і він додає, потім ви на нього телефонуєте, він вас збрасує і відчиняє ворота. Набираємо самі ворота. Все, і вони пішли відкриватися. Тут GSM-модуль робить, воно збрасує і само йде відкриватися. Я взяв концевики, ну, магніти собі. Я не знаю, де передні, де задні. Пробуємо деякі. Беремо будь-який із них, ставимо спереді, отак от десь, примерно так. Переводимо ворота в автоматичний режим. І сама головна річ це в тому, що ворота повинні зараз піти відкриватися. Якщо вони підуть закриватися, то в ту сторону, то це неправильно. То тоді ми дарма поміняли дроти місцями. Ну, я знаю, що не дарма, бо я їх багато вже переставив, я знаю, що він йде як правосторонній. Тому ми все одно перевіряємо. Нажимаємо і дивимося, що будуть робити ворота. Ну і заодно дивимося, чи зупинить його цей концевик. Ні, концевик проїхав, значить, він задній. Бачите, брама відкривається. Я тримаю зразу, щоб зупинити, бо у нас нема концевика там зараз. Я зупинив їх руками, ну, вручну. Зараз поставив концевика і спробуємо. Бачите, зупинило. Значить, то передній. Ну, так як вже приблизно ми виставили кінцевики, то треба обучити дану автоматику під даний проєм. Це нажимаємо середню кнопочку і тримаємо, поки не поїдуть ворота. І чекаємо. І головне в цей момент не ходить в датчиках, бо навчання не пройде.
Все, навчання пройшло успішно. Включаємо третій діп-переключатель, плавний фініш, тобто, щоб вони замедлялися в кінці. І виставляємо вже конкретно виставляємо самі кінцеві магніти. Ну, задні треба так виставляти, щоб між улавлювачем та брамою був би хоча б міліметрів 8 залишався зазор. Сєра, ну піди глянь. Ну, от бачите, ми вгадали, все чудово. Тепер можна закріпити магніт. Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми закінчили свою працю, встановили двигун Miller Technics 800, за собою все загрунтували, встановили також сюди GSM-модуль, фотоелементи. Ну, сигнальну лампу не встановлювали, бо замовник відмовився, від неї не хоче, ну не подобається йому, у кожного своє. Тому ми це все зробили, замовнику вже здали, він задоволений. Єдине, що я вам хочу нагадати про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю під ваш проєм до міліметра. Ви можете отримати от таких от відкатних воріт зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати його в електронному вигляді. Ну, а сьогодні все. Всім тихого неба, гарного настрою, побільше праці. До нових зустрічей!